Один із найважливіших матчів ігрового дня був зіграний у Піреї. Збірна Греції та Хорватії розіграли між собою лідерство у відбірній групі. Пристрасті навколо поєдинку почали вирувати ще до початку зустрічі, і вже на перших хвилинах гри англійський рефері Ховард Уеб мав намір зупинити гру через поведінку фанів на трибунах. Але матч завдяки тренерам та гравцям, які самі заспокоїли вболівальників, усе таки продовжили. За це греки сповна віддячили своїм фанам. У другому таймі Георгіос Самарас ефектно відкрив рахунок. Важливість цього м'яча якнайкраще можна зрозуміти, побачивши радість грецьких футболістів та вболівальників на трибунах. А ще за сім хвилин Теофаніс Гекас поставив крапку в зустрічі, вдало зігравши на другому поверсі. Тепер для прямого виходу на Євро двадцять дванадцять грекам потрібно на виїзді перемогти збірну Грузії. Скрутна ситуація у Туреччини. Команда Гуса Хідінка, програвши в Стамбулі німцям, ризикує не потрапити на Євро. Мрію господарів про перемогу команда Йоахіма Льова зруйнувала трьома забитими м'ячами Гомеса, Мюллера та Швайнштайгера. Все, на що спромоглись турки, м'яч Хакана Балти. Аби пробитися до раунду плей-офф, команді Гуса Хідінка потрібно перемагати Азербайджан і сподіватись на втрату очок Бельгії в грі з лідером Німеччиною. Остання вже забезпечила собі місце на Євро. Жодних проблем із своїм суперником не виникло і в чинних чемпіонів світу та Європи збірної Іспанії. Двох сухих м'ячів від Хуана Мати та Хабі Алонсо вистачило піренейцям, аби здобути сьому перемогу в семи матчах групового раунду. Цього разу іспанці на виїзді здолали Чехію. Єдине, що могло засмутити радість гостів – жахливий підкат Томаша Хюбшмана проти Алонсо. На щастя, ноги футболіста Реала залишились цілими, а півзахисник Шахтаря відразу отримав справедливу червону картку. Іспанія ще раніше забронювала собі путівку на Євро, а чехи, попри поразку, залишились у цій групі на другому місці. Серби приймали у Белграді італійців і отримали гол від Маркізіо вже на першій хвилині. Але розвинути свою перевагу апенінці не змогли. Натомість Сербія зрівняла рахунок дещо курйозним м'ячем Браніслава Івановича. один один Італія ще до цього поєдинку почала готуватися до Євро, а ось балканцям, аби потрапити до плей-офф, в останньому матчі необхідно на виїзді перемагати словенців.